п'ятого липня в Є С набрали чинності мита на імпорт китайських електромобілів. Вони становитимуть від сімнадцяти до більш як тридцяти семи відсотків. Утім, поки що вони не остаточні. Брюссель виділив чотири місяці на антисубсидіарне розслідування та переговори з китайською стороною. На автомобілі компанії бі вай ді накладають мито розміром сімнадцять цілих чотири десятих відсотка, на Джелі дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка та на Саїк тридцять сім цілих шість десятих відсотка. Це додатково до стандартного мита Є С у десять відсотків на імпорт авто. Тарифи Є С запровадив через наплив дешевих електромобілів з К Н Р. Як кажуть європейські та американські чиновники, Китай ставить на свою продукцію надто низьку ціну завдяки масштабним державним субсидіям. Це ставить під загрозу європейську автомобільну промисловість.
What the E U wishes for is a solution.
Є С хоче знайти розв'язання проблеми, а не запроваджувати мита.
It is not the introduction of tariffs.
Накладання мит не ціль. Це засіб виправлення дисбалансу, несправедливої конкурентної ситуації, коли виробникам автомобілів у Є С завдають шкоди.
The introduction of tariffs is not an objective per se. It is a means to correct.
За результатами чотирьох місяців розслідування Єврокомісія надасть остаточний план мит, який запровадить на п'ять років. За нього голосуватимуть країни-члени.
此 举不仅损害中国 电动汽 车产业的合法 权益。
Міністерство торгівлі Китаю заявило, що обидві сторони вже провели кілька раундів переговорів щодо цих мит. За оцінками Єврокомісії, цього року частка китайських брендів на ринку Є С зросла до восьми відсотків. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона становила менш як один відсоток. Очікують, що у дві тисячі двадцять п'ятому цей показник може досягти двадцяти відсотків. Водночас ціни на китайські електрокари зазвичай на двадцять відсотків нижчі, ніж на моделі, вироблені в Є С. Зазначимо, що Вашингтон із серпня теж запроваджує мита на китайські електричні авто, але його ставка становитиме сто відсотків.